І до якого уроку приготувалися?
Математика надо побольше сделать, чтобы.
Павло, до якого уроку приготувалися?
Е, математики.
Математики. Ми з вами продовжуємо працювати і будемо сьогодні працювати у друкованому зошиті, а домашнє завдання ви виконуєте в зошиті в клітиночку. У вас, на вас чекає шість виразів на дві дії і два перетворення одиниці вимірювання довжини. І сьогодні, дітки, тема нашого уроку саме ми поговоримо про одиниці вимірювання довжини. Нова одиниця вимірювання, яка називається метр. Ми з вами знаємо вже сантиметри, дециметри, і сьогодні знайомимось із метром. Що ж таке метр? А метр – це довжина у сто сантиметрів. Уявіть собі. Отже, в одному метрі скільки сантиметрів? сто. сто.
Сто.
Ми це будемо говорити, і ви повинні запам'ятати. В одному метрі сто сантиметрів. Одиниці вимірювання довжини – метр, співвідношення між одиницями довжини, вимірювання довжини, ширини, висоти предметів. І все це ми з вами сьогодні будемо робити. І розв'яжемо задачу на різницеве порівняння. А хто мені скаже, задача на різницеве порівняння якою дією виконується? Пригадайте. Різниця чисел – це дія від віднімання.
Віднімання.
Від більшого числа будемо віднімати менше.
Віднімання.
Так, ну що, мої хороші, зараз увага на екран,
Так.
тому що
Так.
рахувати ви будете, дивлячись на екран. І так, починаємо виконувати підготовчі вправи. Два десятки, нуль одиниць. Сергійко, яке число?
Двадцять.
Двадцять.
двадцять, вірно.
Двадцять.
Далі продовжує Дениско. Я дивлюсь на ваші руки. Денис називає.
Двадцять п'ять.
Правильно. Ви вже читати вмієте. двадцять п'ять. Сашко Сідлецький продовжує.
Сімдесят сім.
Так, сімдесят сім, молодчинка. Продовжуємо далі. Дивлюсь на руки.
Я. Я хочу.
Марк, давай.
Можна мені?
Вісімнадцять.
Сімнадцять.
Вісімнадцять.
Один десяток вісім одиниць – це число вісімнадцять. Сергій, тобі дуже не подобається, коли тебе перебивають, а ти робиш те саме.
Я
Далі, Аліночка.
Аліна, слухаємо тебе швиденько.
Дев'яносто, дев'яносто п'ять.
дев'яносто п'ять, молодці, мої любі. Продовжуємо далі. З'являються знову ж таки числа. І називає Ірочка. нуль десятків, п'ять одиниць. Яке це число?
П'ять.
П'ятдесят.
Ні, нуль десятків, десятків немає.
П'ять. П'ять.
І п'ять одиниць.
П'ять. П'ять.
Яке це число, Іра?
П'ять. П'ять. П'ять.
п'ять, правильно, продовжує Вероніка Тімакіна.
Я хочу. Дев'ятнадцять.
Оце число дев'ятнадцять.
Молодець. Продовжує, дивлюсь на ваші руки, хто ще в нас не називав. Давай.
Я
Єгор. Єгор наступне число буде називати.
хочу.
Тридцять чотири.
Тридцять чотири.
Число тридцять чотири, у ньому три десятки і чотири одиниці. Далі Дениско.
Так. Число три десятки, сім одиниць, це тридцять сім.
Денис, ти як справжній вчитель щойно назвав, все прокоментував. Три десятки, сім одиниць, це число тридцять сім. Молодець, Єгорка. Продовжуємо. Дивлюсь на ваші руки, хто в нас іще не відповідав.
Я.
Так, давай, Сергійко.
Я говорю.
Сто.
десять десятків, нуль одиниць. Яке це число?
Сто. Сто.
Сто.
Сто. Сто.
сто. Тому що у числі сто десять десятків, а порахує десятками до ста Марк. Слухаємо тебе.
Десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто.
Молодець. А тепер десятками порахує від ста до десяти, будь ласка,
Я, я,
Я хочу.
Аліна.
двадцять,
Ні, десятками від ста. сто, дев'яносто, далі.
десять, двадцять,
Допомагаємо.
сто, дев'яносто вісім,
сто, дев'яносто, вісімдесят, сімдесят, шістдесят, п'ятдесят, сорок, тридцять,
п'ять, двадцять
тридцять.
двадцять, десять.
Молодець, Денис, молодець, Аліночка. Тільки трошечки швидше треба. Продовжуємо далі. Так, продовжуємо далі і давайте пригадаємо, як утворити наступне число.
п'ять.
Єгор, що треба зробити, щоб утворити наступне число? Діти, пригадайте правило, як утворити наступне число?
Додати одиницю. Додати одиницю.
Треба додати одиничку.
Додати. Надо додати одну одиницю.
Одиницю.
Треба додати одиничку. Так, наступне число, Павло, називай.
Двадцять шість.
Марк уже назвав.
Я
двадцять шість. Денис продовжує.
Так. сімдесят один, а середнє,
Сімдесят два.
А наступним
а наступний сімдесят два.
Сімдесят два.
сімдесят два. Молодець, Денис. Продовжуємо далі.
Марк.
Е, тридцять три, е, наступне число тридцять чотири.
Молодець. Саша Сідлецький.
Сорок, сорок один.
Наступне сорок один. Далі Саша Давидович, швиденько називаєш число і наступне. Саша, ми чекаємо, в тебе звук вимкнено. Ірочка, називай число. п'ятдесят.
Чотири.
А наступне число яке?
П'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. Продовжуємо далі. А тепер, отже, наступне число ми утворюємо додаванням одиниці. А як утворити попереднє число? Вероніка Тімакіна.
Три.
Відняти одиницю.
Треба відняти одиницю. І так, Вероніка називає число і попереднє до нього.
Мені.
дев'яносто один, попереднє дев'яносто.
Молодчинка. Ярослав продовжує.
Лінійка.
Десять, попереднє дев'ять.
Молодчинка. Аліночка продовжує.
До третього.
дев'яносто дев'ять.
Молодець. Сергійко продовжує. Називаєш число.
До
Дев'яносто дев'ять.
Ні, називаєш число, яке тримає хлопчик, з'явилося на екрані.
М, сюди.
Єгор, слухаємо тебе, називай число.
Двадцять вісім.
Восемьдесят восемь.
А попереднє?
сімдесят.
Восемьдесят семь.
А попереднє вісімдесят сім. Так, будь ласка, і останнє, хто хоче назвати число? Так, давай, Саша Давидович, швиденько.
Я.
Шістдесят два.
шістдесят.
Два.
Дітки, всі разом.
Шістдесят три.
шістдесят три, а попереднє буде
Шістдесят шістдесят два.
шістдесят два. Так, добре, Саш, ти просто відразу назвав попереднє, але треба називати число і попереднє до нього. Отже, дітки, попереднє число ми утворюємо відніманням одиниці. Ми з вами вивчили, що таке дециметр. Один дециметр – це скільки сантиметрів?
Десять сантиметрів.
десять сантиметрів.
десять сантиметрів. Отже, один дециметр – це десять сантиметрів. Сантиметр – це менша одиниця вимірювання довжини, а дециметр – більша одиниця вимірювання довжини. В одному дециметрі аж скільки дециме-, сантиметрів?
Десять.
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 десять. Молодці, це ви знаєте вже.
Десять.
А зараз давайте переведемо. десять сантиметрів – це скільки дециметрів?
До-
Один.
Один.
Один, мої любі.
Дорівнює один сантиметр.
десять дециметрів – це скільки сантиметрів?
Сто.
Один,
Сто.
Десять.
один дециметр.
сто! Це сто!
Сто, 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 сто.
А сто сантиметрів – це скільки дециметрів?
Десять.
Десять.
десять. п'ять дециметрів – скільки сантиметрів?
П'ятдесят. П'ятдесят.
п'ятдесят. Переведіть сорок сантиметрів у дециметри.
Чотири, чотири, чотири. Ой.
чотири дециметри.
Чотири.
І сім дециметрів переведіть у сантиметри.
Сімдесят сантиметрів.
Сімдесят.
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 Мої розумнички, і Аліночка чула, і Вероніка постійно чула.
Сімдесят.
Так, сьогодні ми будемо з вами знайомитися з новою одиницею вимірювання довжини.
Фіолетовий. Зелений.
Єгор, будь ласка, набери в ротик водички і послухайте. Петрик з мамою прийшли до магазину. Мама сказала Петрикові, що їм потрібно купити двісті сантиметрів тканини. Петрик першокласник знає міри довжини сантиметр та дециметр, так само, як і ви. Інструмент для вимірювання – лінійку, та вважає, що продавчиням буде складно відміряти таку довжину тканини. А як ви вважаєте?
Ні.
А за допомогою чого вимірюють довжину тканини?
Ні. Лінійкою, лінійкою.
А хто думає інакше?
Лінійкою. Рулеткой, рулеткой.
Рулеткою, да? Сантиметровою стрічкою ще вимірюють, або метром, дітки, метр. Це лінійка завдовжки один метр. Можливо, існує якась інша міра довжини більша за сантиметр та дециметр? Звичайно, це одиниця вимірювання називається, прочитайте разом, метр.
Метр, метр,
Метр.
Ме.
Отже, більша за сантиметри – це дециметри. Більша за дециметр – це одиниця вимірювання називається метр.
метр.
Ме.
Метр.
В одному метрі аж сто сантиметрів.
Сантиметр.
На малюнку зображено прилад для вимірювання довжини.
Сантиметр.
Називається він сантиметрова, сантиметрова стрічка або рулетка.
Линійка.
Він має десять ланок. Кожна ланка по десять сантиметрів. І як десять ланок по десять сантиметрів, разом скільки буде сантиметрів? сто.
Один.
сто. сто сантиметрів буде. А коротко записують е, один метр. Подивіться, як ми пишемо один метр. один метр – це сто сантиметрів. Запам'ятайте, дітки, і це правило ви повинні вивчити. Давайте повторимо. Метр – ще одна одиниця довжини.
У мене ще одна.
Одиниця довжини. В одному метрі сто сантиметрів.
В одному метрі сто одиниць.
сто сантиметрів. В одному метрі десять дециметрів.
В одному метрі десять дециметрів.
А у мене що, у класі один Сергійко навчається, бо тільки Сергійко повторює.
Ні.
Я, ті- я
Ні.
Отже, один метр – це скільки сантиметрів, Вероніка?
старуха.
сто, е, сто дециметрів.
сто сантиметрів. А в одному метрі скільки дециметрів?
Сто десять.
десять. Так, ну і зараз ми будемо виконувати завдання.
десять.
Так. За, е, наступне завдання – це задача. Висота дуба десять метрів, а тополя п'ятнадцять.
У зошиті
Ні, ми писати не будемо, Сергійко, це ми усно виконаємо задачу. І так, висота дуба десять метрів, а висота тополі п'ятнадцять метрів. На скільки метрів тополя вища за дуб?
На п'ять метрів.
Марк, ти розумничок у мене. А як ти дізнався?
Тому що десять додати п'ять дорівнює п'ятнадцять.
А у нас немає в задачі числа п'ять.
один нуль. Один нуль.
У нас є число десять і число п'ятнадцять. Як нам дізнатись?
Нуль.
Якою дією, дітки?
Відняти, відняти, відняти.
Відняти.
Відніманням. Правильно, Дениско. Що ми будемо віднімати?
п'ять.
У нас нема числа п'ять.
п'ять, п'ятнадцять мінус десять.
Молодець, Денис. Треба п'ятнадцять відняти десять. Це задачі на різницеве порівняння. Від більшого числа віднімаємо менше. І скільки буде? п'ятнадцять метрів відняти десять метрів.
п'ятнадцять метрів відняти десять метрів та їхні п'ять метрів.
Дорівнює п'ять метрів. Отже, на п'ять метрів тополя вища за яке дерево?
Дуб, дуб.
За дуб. Або дуб коротший на п'ять метрів за тополю. Це задачі на різницеве порівняння, дітки. Так. А зараз назвете кожну довжину в дециметрах і у сантиметрах. Увага на екран. двадцять чотири сантиметри – це скільки дециметрів?
двадцять чотири сантиметри це
два дециметри і чотири, а шістдесят вісім сантиметрів перетворіть у дециметри і в сантиметри.
чотири сантиметри.
Вісім. Шість, вісім.
Це буде шість дециметрів і
Вісім.
вісім сантиметрів.
Вісім.
Далі сорок один сантиметр. Це скільки дециметрів?
Один.
чотири і один сантиметр, правильно. І останнє, хто хоче перевести дев'яносто сім сантиметрів, це...
Я. Я. Це дев'ять дециметрів і сім сантиметрів.
Аліночка, ти згодна?
Так.
дев'яносто сім сантиметрів – це дев'ять дециметрів і сім сантиметрів. Дітки, а дев'ять дециметрів – це скільки сантиметрів?
Дев'ять сантиметрів.
дев'ять дециметрів – це скільки сантиметрів?
дев'ять дециметрів це, це дев'яносто
дев'яносто сім сантиметрів.
дев'яносто сантиметрів.
сантиметрів.
дев'яносто та сім разом буде дев'яносто сім. А в одному метрі десять дециметрів. Так, сімдесят п'ять сантиметрів – це скільки дециметрів?
Сім, п'ять.
сім дециметрів і п'ять сантиметрів.
сім,
тридцять дев'ять сантиметрів – це
Три, дев'ять, три, дев'ять.
тридцять
Три, дев'ять.
три дециметри і с-, і дев'ять сантиметрів.
три і дев'ять сантиметрів.
Так, продовжуємо далі. Так, назви ім'я дівчинки, яка правильно виміряла довжину відрізка. Ганна виміряла відрізок і ск-, і говорить, що довжина відрізка чотири сантиметри. А Оленка виміряла відрізок і сказала, що відрізок має довжину п'ять сантиметрів. Хто з дівчаток правильно виміряв, Аліночка?
Перша.
Перша, перша, перша.
Не перша, друга, у нас є імена Ганна і Олена.
Ганна, Ганна,
Ганна,
Олена.
Ганна, Ганна,
Ганна.
Ганна.
Ганна виміряла правильно.
Ганна. Тому що нужно от нуля.
Дітки, коли ми вимірюємо відрізки, ми вимірюємо завжди, правильно Вероніка сказала, від нуля. Запам'ятайте. Ось чому Ганна правильно виміряла відрізок, бо вона лінійку приклала від поділки нуль. Ганна виміряла правильно. А Оленка помилилася, тому що Сергійко з якої поділки вимірюють відрізок?
І нуля.
Від нуля.
Від нуля. Запам'ятайте це. Подивіться на хлопчиків. Хто з хлопчиків важче? В одного хлопчика у червоному п'ятдесят три
п'ятдесят п'ять кілограм.
П'ятдесят, п'ятдесят п'ять.
кілограми, а у хлопчика в синьому п'ятдесят п'ять
У синього.
У
кілограмів.
п'ятдесят п'ять.
синьому.
У синього.
У синьому.
Звичайно, в синьому, тому що хлопчик, який важить п'ятдесят п'ять кілограмів, він важчий.
Чи.
Хто важчий, дітки? Дмитро чи Роман?
Хлопчик синій.
Синій хлопчик.
Синій.
Роман важчий. Молодці, мої любі. А зараз піднімаємося на руханку. І всі відпочивають.
Я думав, що це буде вчителька.
Піднімаємося із книжечкою, будемо танцювати. Веселіше.
Єгорка, активніше, на тебе не схоже. Молодці, мої любі. Павло, ти зайнятий, не підеш, не треба. І так, мої любі, сідаєте рівнесенько за свої столики, ніжки на підлозі, спинка рівна. Друкований зошит відкриваєте на сторіночці тридцять першій. Берете у ручки простий олівець, і зараз ми розпочнемо роботу. А як треба зошит покласти?
Это так, двери
Похило.
На коси.
и очилась.
Олівець тримаємо трьома пальцями.
Ой, і коли,
Альона Миколаївна,
Да, Вероніка?
славы дух, и живот жара,
а повторіть, будь ласка, яка сторінка, я не
пора.
Сторіночка, а зараз ви побачите, на екрані з'явиться.
услышала.
Це яка сторіночка, Вероніка?
Тридцять друга.
Тридцять один.
тридцять один. А що можна сказати про число тридцять один?
Тридцять один.
Яке воно?
Один. Один.
Двоцифрове. Парне чи не парне?
Один. Один.
Непарне.
Не певно.
І це число якого десятку?
Три одиниці і
Третього.
Четвертого. Четвертого десятку. І так, тридцять один двоцифрове, непарне, і це число четвертого десятку.
Десятого.
Перше завдання. Слухаємо уважно задачу. До речі, аналогічну задачу ми з вами сьогодні розв'язували. Довжина містка тринадцять метрів, а ширина всього три метри. На скільки метрів довжина містка більша за ширину? Це задача на різницеве порівняння.
тридцять три.
Я нічого не поняла.
І так, яка довжина містка?
шістнадцять метрів.
Тридцять три.
Сергійко, невірно. Сергійко, послухай спочатку уважно.
Тринадцять метрів.
Довжина містка тринадцять метрів. А ширина яка?
Три.
три метри. Як нам дізнатися, на скільки метрів довжина більша за ширину, Аліна?
Яку дію треба виконати?
Додавання.
Віднімання.
Віднімання треба виконати. Що ми будемо віднімати?
Тринадцять.
Тринадцять.
Тринадцять відняти три.
тринадцять метрів відняти
Відняти три.
Три.
три метри.
Буде
Скільки буде, Маш?
Три.
Дорівнює десять.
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 Дорівнює десять метрів.
Дорівнює три метри.
тринадцять відняти три скільки буде?
Десять.
Десять
Буде десять чого?
Десять
метрів.
Метрів.
Метр.
Записуємо, дітки.
метрів.
У клітиночках під задачею пишемо тринадцять метрів. Подивіться, як ми скорочуємо метри, крапочку не ставите. тринадцять ем відняти три ем дорівнює скільки, Ярослав?
Десять метрів.
десять метрів. І пишемо відповідь. На десять метрів довжина містка більша за ширину. Швиденько, мої хороші. Так, отже, запам'ятайте, задачі на різницеве порівняння виконуємо дією віднімання. Якщо питаються, наскільки більше, наскільки менше, ми завжди від більшого числа віднімаємо менше число.
Я все.
І у нас у розв'язанні задачі іменовані числа, а ім'я у них метри. тринадцять метрів відняти три метри дорівнює десять метрів. Записали. Продовжуємо далі. А от зараз вам знадобляться олівці.
Треба все.
Олівці такого самого кольору, як у вас у зошиті. Оранжевий, червоний, зелений і синій. Розфарбуй смужки праворуч у ті кольори, у які розфарбовані смужки ліворуч, відповідно до їхньої довжини. Подивіться у зошит і скажіть, якого кольору смужка найдовша?
Розова.
Розум.
Ну, на екрані у мене рожева, а у вас у зошиті оранжева, да?
Да.
Помаранчева, руда, жовто-гаряча. Чотири назви в одного того самого кольору. Яка смужка найкоротша за своєю довжиною?
Голубенька. Голубенька.
Голубенька, правильно. Так, яка смужка буде розфарбована, вона наступна, після найдовшої? Яким кольором? Після найдовшої смужки, яким кольором ми зафарбуємо смужку?
Е,
Червоним чи зеленим?
Зелений.
червоним.
А червона що, довша за зелену?
Ні.
Ні.
Так, наступна смужка яким кольором будемо зафарбовувати праворуч?
Зелений.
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 Зеленим кольором. Потім третя смужка праворуч яким кольором?
Червона.
Червоним і найкоротша
Голубим.
Голубе.
блакитним. Дітки, розфарбуєте ви самостійно.
Голубий.
Ми переходимо до наступного завдання. Хто не розфарбував, не хвилюйтеся, Аліночка, покладіть олівці, ви дорозфарбовуєте це самостійно. Ви зрозуміли, як виконувати. А тепер увага! Скільки кущів на екрані і у ваших зошитах?
Синій.
Чотири.
Чотири, правильно, чотири кущі. Діти виміряли висоту кожного куща і записали на окремому аркуші. Подивіться, ось на аркуші записана довжина. Порівняй висоту кущів на око. Під кожним кущем запиши його висоту. І так, давайте назвемо числа зверху вниз. Перше іменоване число.
шістдесят сім, вісімдесят, п'ятдесят, тридцять.
Ні, Вероніка, це числа іменовані. Ми називаємо шістдесят сім чого?
шістдесят сім сантиметрів, вісімдесят сантиметрів, п'ятдесят сантиметрів, тридцять сантиметрів.
Правильно. А тепер подивіться і знайдіть найвищий кущ. Як ви думаєте, яка
Я
Другий, другий,
його висота?
я друг.
другий. А, вісімдесят сантиметрів.
Другий.
Найвищий кущ вісімдесят сантиметрів, тому ви і записуєте вісімдесят сантиметрів. Де найменший кущ, найкоротший?
Перший, перший.
Перший.
Перший ліворуч, яка його довжина, Аліна?
Е, п'ятдесят.
п'ятдесят? А що у нас п'ятдесят – це найменше число?
Ні.
Тридцять.
Тридцять.
тридцять сантиметрів. Підписуємо, дітки. тридцять сантиметрів – це найкоротший. вісімдесят сантиметрів – це найдовший кущ. А тепер хто мені скаже, третій кущ, яка його висота? шістдесят сім сантиметрів чи п'ятдесят?
П'ятдесят, шістдесят сім.
А чому шістдесят сім, а не п'ятдесят, Вероніка?
Тому що він вище последнього.
Він вищий за останній, розумничка. Тобто на око ми визначили з вами висоту кожного куща. Підписуємо. Третій кущик, висота шістдесят сім сантиметрів. І останній кущ, яка його висота, Сергійко?
П'ятдесят.
Пятьдесят.
п'ятдесят сантиметрів.
У меня опять четыре белые.
Так. А тридцять сантиметрів – це скільки дециметрів?
Три десятки від три один. Ой. І одна одиниця.
Ми знаємо, що в одному дециметрі десять сантиметрів, а тридцять сантиметрів – це скільки дециметрів?
Три.
три. А вісімдесят сантиметрів – це скільки дециметрів?
Нуль. І
Ні, не нуль.
вісім.
вісім дециметрів. шістдесят сім сантиметрів – це скільки дециметрів і сантиметрів?
Шість.
шість дециметрів і сім сантиметрів.
І сім один.
І п'ятдесят сантиметрів – це скільки дециметрів?
П'ять метрів. І
п'ять дециметрів. Дітки, з якою одиницею вимірювання довжин ми сьогодні познайомилися?
З метрами.
З метром.
З метрами.
В одному метрі скільки сантиметрів?
сто
Сто.
сто.
метрів.
сто сантиметрів. А в одному метрі скільки дециметрів?
Десять.
Десять, десять
десять.
Дециметрів.
дециметрів.
Сонечки мої, ви оце повинні вивчити. І почули? Ви повинні вивчити, скільки, е, правило, скільки в одному метрі сантиметрів і скільки в одному метрі дециметрів.
Так.
Це ви повинні знати. Я хочу сказати, що я дуже задоволена вашою роботою. Мені сподобалось, як ви працювали, називали попереднє число, наступне число, як ви рахували, як ви перед-, виконували перетворювання сантиметри у дециметри в сантиметри, як ви обчислювали задачі. І я впевнена, що далі у вас будуть іще кращі результати. За канікули ви не забули те, що ми вчили. Ваше домашнє завдання – розфарбувати, дітки, смужки, які ви вже почали розфарбовувати, і виконати обчислення у зошиті клітиночку.
Олена Миколаївна.
Всього шість виразів, я зараз надішлю, і два перетворення. І вивчити, що таке один метр. Один метр – це сто сантиметрів або десять дециметрів. Я вас з вами прощаюся до завтра, але не забудьте, що після перерви у вас який буде урок?
Англійська.
Англійська мова. До побачення, мої любі. До зустрічі завтра.
До побачення.
Побачення. До зустрічі.
Побачення.